Ідея виникла у нашого співорганізатора Champion Fest Юлії Ксеніти. Вона, я думаю, ця ідея спала їй на думку достатньо давно, але не мала можливості її втілити в життя. Звісно, ковід, війна не самі кращі часи для втілення таких мрій. Але разом з компанією MULTICOLOR вирішили, що це все-таки гарна ідея, і навіть незважаючи на важкий час і війну, її треба втілити для підтримки наших перукарів. Головні цілі нашого заходу та місія – це про розвиток перукарів. Дати їм можливість навчатися, ділитися досвідом, розвиватися і, головне, досягати мети. У нас це було не досить важке завдання, тому частина суддів була це технологи MULTICOLOR, які знаються на продуктах MULTICOLOR, а частина суддів це були учні Юлії Ксеніти. Найважливіше в такому заході, ну, важко сказати, мабуть, буде багато чинників, але для мене завжди найважливіше в досягненні любої мети – це мотивація досягнути, натхнення. Ми поставили перед собою ціль і ми її виконали. Труднощі виникали не тільки під час підготовки, а під час самого Чемпіон-фесту. Ви бачили, що було з електрикою. На жаль, така ситуація, не тільки у нас. Ми були готові до цього, але все ж таки це трошки завадило нам провести все по плану. От. Але дивлячись на глядачів, у них блищать очі, вони задоволені, і тому я вважаю, що все пройшло ідеально. Ой, я впевнений в тому, що тим паче після сьогоднішнього дня, що Champion Fest буде жити. Буде жити і наступного року, і щороку потім на протязі багатьох-багатьох років. Ми для цього вже розуміємо, що треба робити. От, ті бажання, які у нас є, зробити цей чемпіонат міжнародним, додати йому статус International, якмога більше запросити з наступного року, чи, можливо, там з третього, четвертого року іноземних учасників, і тоді битви наших суперперукарів вийдуть на новий рівень.